Усім привіт! Ви на каналі Linna. Завтра буде день вчителя, і сьогодні я буду готуватись до Дня вчителя, тому що я захотіла бути на самоврядуванні вчителем. І я буду вести, зараз я в десятому класі, і я буду вести урок у десь дев'ятого, у сьомого Г класу англійську мову. Буду не тільки я, буде ще троє людей, будуть три мої однокласниці. Нас повинно бути четверо. Я, ще дівчинка, ще дівчинка і ще. Ми будемо проводити два уроки. Всього у нас в школі чотири буде в п'ятницю, тому що після четвертого уроку всі будуть вчителі збираються в актовій залі і там будуть їх вітати з Днем вчителя. А, а нас відпустять. Тому це просто прекрасно. Отже, виходить, я пропущу перші два уроки. Перший урок ми будемо вести класну годину, ми будемо знайомитися з класом, просто говорити про щось, лялякати. І на другому уроці ми будемо а, проводити їм англійську мову. Я придумала, я познаходила в інтернеті багато різних ігор, інтерактивних штук. У мене там вчиться знайомий мій, тому е, я попросила його скинути, який у них там підручник, що вони проходять. Я взагалі нічого не поняла, тому що я вчила зовсім за іншим підручником. Тому, по суті, ми будемо йти не по програмі. Та й пофіг, як ми будемо йти, головне щось придумати. Тож зараз будемо цим всім займатися. Отже, я починаю малювати букви на цих папірцях. Мені потрібно, ось я відкрила алфавіт, мені потрібно, напевно, по чотири-п'ять букв кожних. Отже, я ось тут зробила букви, але це ще не всі, я максимум дійшла до К. А, ну, це навіть не половина. Я роблю по п'ять, в деяких, в деяких тут по три букви, тому що у нас будуть як хто швидше складе слово. Зараз вже сьома ранку нуль шість, ну, сім нуль шість, мені дуже, я дуже починаю а, переживати, що я нічого не встигну, тому що я намалювала тільки пів алфавіту. Я сподіваюся, дівчата теж щось підготували, тому що однієї моєї гри буде замало. На всі сорок п'ять хвилин уроку. Коротше, снідаю і буду йти. Вже сім сорок три, у мене прям взагалі п'ять хвилин на макіяж, і я тікаю.
У мене вже конкретно ламається ця... У мене вже конкретно ламаються румяна від е... Ламель. Але вони мені дуже подобаються, тому поки я ще ними користуюсь. Поки я просто не маю грошей купити собі нові. Угу. Все, з румянами закончила. <laughs> Тепер, тепер я думаю, консилер добавлю чуть-чуть. Так, чуть-чуть, боже, мне так жарко. Блин, сначала надо було нанести консилер, потім треба було нанести румяна. Трошечки дурно. Коротше, ось це будуть мої подарунки для вчителів. Це буде для вчителя англійської мови. Ну, вони однакові, а інше буде для вчителька, для вчителя біології. М.
На домашнє завдання що було?
Шестой Г, это где Сашка Лабубушка?
Так они про него и говорят.
Это типа влог?
Это типа да. Это типа влог.
Тож, всім дякую, що переглянули це дуже коротке відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Бажано більше одинадцяти слів, щоб продвигалось моє відео.